Доброго дня, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, шість яєць цілих. Відправляємо збиватися. Так, поки збивається, розтопимо мед. Поки яйця збиваються. Мед в мене свій домашній, натуральний. Не знаю, ось скільки. Я не знаю, скільки тут його є. Відправляю на плитку, щоб розтопився. Так, жовтки, ну, всі яйця трохи збилися, сипемо сюди десь так, доброї пів склянки цукру. І відправляємо збиватися з цукром. Так, в мед всипала сюди чайну ложку соди. І розмішую, він ото так бурлить. Сюди в той мед дам масло. Масло у мене розм'якчене. І я його ось так.
Що це таке?
Що?
Це жир?
Де? Це масло топлене.
О, господи. Та ось я.
Га?
Ось я. Ма. Рівно.
То я знаю, що там є, але я взяла те масло, мені те треба.
А, ти хочеш попробувати?
Да, хочу випробувати з тим. У мене топлене масло, ну можна брати любе, яке маєте. Ось так мед бурлить. Масло розтопилося. І зараз я вилю цю масу в збиті яйця і переб'ємо все разом. Бачите, як гарно воно вийшло.
О. І переб'ємо все. Так, виляла я в миску і буду додавати муку.
Я більше не хочу.
Ну, то не їдь, що я тут заставляю. А будемо їх готувати на пательні, на плитці, не в духовці. Зараз вимішаю і будемо жарити такі млинці. Чи як там хто хоче, хай так називає. Бо знов скажуть, що не так. У нас по-інакшому називається, у вас по-інакшому. Як хочете, так називайте. Ось так. Зараз вимішаю, тоді покажу. Так, ось таке тісто вийшло. Будемо зараз жарити. Коротше, хотіла я жарити на пательні, подивилася на часи, що мені зараз треба в стрім буде з моєю Олею. І рішила відправити в духовку. Ото бачу, я довго буду бавитися, а так я зможу в те, поки печеться, піти попорати худобу. І якраз корж спечеться, я прийду, другого поставлю, якраз буде добре. Так що, хто хоче моє попробувати пекти на пательні, но я не встигаю просто. Так, це ще в мене з другої паляниці стільки осталося. Ось такий мій медівник. Я не перемащувала, ми просто так смакуємо. З молочком. М-м-м. Ось такий. Можна їх на пательні жарити, але я не мала часу. Заляла в духовку і все добре. Поки те зробила, то те спеклося.
Так що готуйте, смакуйте. Всім гарного дня чи вечора, хто коли буде дивився. Всім миру, спокою і скорішої нам всім перемоги. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па, всім гарного вечора, до зустрічі, па-па.